Ця історія не просто літературний твір, а задокументовані свідчення злочинів РФ та супротиву величного українського народу. Вітаю, ви дивитесь програму «Наші». І сьогодні ми познайомимо вас з жінкою, яка вижила в пеклі, а потім перетворила свій страх та біль на слова, які втілила в книзі. До вашої уваги розмова з письменницею з Херсону Альоною Мовчан. Альона Мовчан – письменниця з Херсону, яка, побувавши під російською окупацією, написала про це книгу. У ній у хронологічному порядку описані початок повномасштабного вторгнення, окупація та визволення Херсона. Головні герої книги – пожежний рятувальник Віктор, поетка Альона та їхній товариш Костянтин. Всього надруковано 500 книг, їх не продаватимуть, а поширюватимуть у бібліотеках, музеях, архівах, серед ВПО, волонтерів, пожежних рятувальників, правоохоронців та медиків. Вітаємо вас, Альона, у Вінниці.
Вітаю вас.
Раді знайомству.
<laughs> Навзаєм.
Ви закінчуєте презентацію вашої книги у Львові. Сьогодні ви у Вінниці. Незабаром останнє місто, але вже пройшли 8 міст Україною. Який досвід отримали від презентації?
Вінниця сьоме місто, завтра буде Львів. Я, знаєте, так спланувала, що в мене один день одне місто, бо в мене мала дитина і просто чоловік оці дні з ним, і я розумію, що це складно, тому коли писала програму, то <laughs>
Батько у вас справжній рятувальник, не тільки пожежний, а ще й рятує матусю.
так, врятував матусю і рятує дитину фактично. Це досить цікавий досвід. По-перше, ну, для мене особисто, це досвід самоорганізації. Тому що це треба спланувати. Мене чоловік як проводив в поїздки, сидить і рахує. Я погано в просторі орієнтуюсь, дуже-дуже. І він мені сидить і говорить, я в валізу впакувала 80 книг на перші 3 міста. І дуже Альона каже, це тобі треба нести ці книжки і ще й в кожному місті знайти 2 локації. Це місце проведення і місце, де ти будеш ночувати. Каже, Альона, тобі хана. <laughs>
Ми бачили у вас пакуночки, там книги.
Так, от
Скільки книг ви з собою привезли у Вінницю?
я виїжджала спочатку, в мене було їх 80, бо вже була презентація в Херсоні і в Миколаєві, а до вчора до Житомира прийшло ще 50 книг. Ось, і більшість з них, там 35 книг, от доїхали до Вінниці. У мене ще був залишок невеличкий для Житомира, і ось до Вінниці доїхало 35. А на Львів пішов ще пакунок, бо ми частково порозсилали, всі просто в мою таку здоровенну валізу не влізли, бо це не поетичні книжки. Я просто говорила, от поетичні мені було писати легше. Вона маленька, тоненька, ну це особисто в мене. Я знаю, що деякі поети пишуть великі. От в мене маленька, тоненька, поклала 20 книжок і це от ось так. В рюкзачок і можна подорожувати. А тут ось 30 книг, а це 2 пакети здорових.
Книга невелика, але 8 місяців окупації ви в неї вклали. І ще додатково зачепили початок вашого материнства.
Ну, дивіться, взагалі, Ну, я думаю, варто сказати, що тут дві сюжетні лінії. Історія поетки Альони, її чоловіка Віктора, а також історія їхнього друга Костянтина.
Ви так кажете в третій особі, але це все про вас.
Так, ну тут є, так як це роман, тут є довигадані другорядні особи. Це, знаєте, такі, десь я побачила на ринку історію, десь я щось підслухала, десь щось додумала, і є, ну, в них дивні імена. Так, і також я міняла імена колаборантів. Мені не хотілося просто використовувати їх у книжці. Там є тільки три реальні імені – колишнього мера, очільника театру, очільника ДСНС рашистських. А так я міняла всі імена, там десь місцями, але, знаєте, співзвучність лишала, там перші літери в іменах, або міняла місцями прізвище, ім'я, де це дозволялося, або робила співзвучні слова. Тому ті, хто слідкують за Херсоном, вони відразу відгадають, хто там і як. І це, знаєте, персоналізована книга про те, як три людини прожили в окупації. Але вона починається із епіграфу. Кожен херсонець має свою історію незламності. Це епіграф Олександри Кубанкіної. Вона теж з Херсонської області, вона волонтерка. Наразі в Києві робить прапори і українські малює на них герби різних районів Херсонської області. У мене був інший епіграф, але я відчувала, що він не підходить. І випадково в Києві на Чорноморських іграх я почула, як вона сказала оці цитати, і в мене просто, знаєте, вони не виходили з голови. І я поміняла. Вже книжка була у видавництві, зверстана, але я поміняла тоді, бо я відчувала, що це на 100%, тому що кожен херсонець і взагалі кожна людина, яка прожила окупацію, яка прожила виїзд, вона має історії на цілу книгу.
Ми бачили, ми спостерігали за вашою незламністю, за вашим супротивом, коли ви були в окупації. Бачили і літери «Ї», які писали буквально на асфальті, на будівлях, прапорці, символи. Це все говорило про те, що Україна в Херсоні, вона була, буде обов'язково. І сьогодні бачимо це власними очима, завдячуючи таким людям, як ви. Розкажіть нам, будь ласка, про той важкий шлях, який довелося пережити, який ви описали вже в книзі.
Ну от ви уявіть, що місто 300 тисяч населення, там немає зброї, поклали тероборону, але люди виходять на мітинги. Коли рашисти привезли свою гуманітарку, люди виходять на мітинги.
Гуманітарка не потрібна, потрібно, щоб звучало українське слово.
Так, потрібна Україна. І тут описаний один із мітингів на 13 березня, це звільнення Херсона від фашистських загарбників. Там проводив на набережній біля парку Слави Сальдо свій проросійський мітинг, там було дуже мало людей, і про них також написано, хто із ключових медійників там був. А після того, а наші тоді збирались на площі Свободи, і вони пішли довгим мітингом до набережної. Прапор, тут є навіть фото. Я використовувала у книзі, тут вона доповнена фото і віршами, написаними за час окупації і фотографіями, зробленими. Це фотографія херсонця Дмитра Плотнікова.
Ось ви бачите, тут великий мітинг, великий прапор, і всі йдуть до Парку Слави, це з українськими прапорами. У нас по всьому місту продавались прапори, у нас не ходив громадський транспорт, люди пішки годинами ходили на мітинги. Це дуже, дуже багато значить. Херсонці боролися проти окупації. І от ви говорили за українську символіку, знаєте, в книзі описано. Були моменти, вони знімали, вони в пожежних знімали прапори, тут описаний цей момент, як вони знімали, вони намагалися знищувати українську символіку. Але, по-перше, от є у нас благодійний фонд «Супорт Херсон», до речі, і в них теж організація, вони ходили, розвішували стрічки жовто-блакитні. Це Нісар Ахмат. Так, далі. Ми в окупації жили, і от уявіть, ми приїжджаємо серпень місяць, ми приїжджаємо на набережну, а в нас там пам'ятник корабелам, він підсвічувався жовто-блакитними кольорами, і він продовжує підсвічуватись. Український прапор висів на лікарні на окраїні міста, просто, може, його не бачили, до серпня. Це останні тижні, що я його не бачила, ми жили на окраїні, якраз в тому районі, я постійно ходила, дивилася і говорила, що це радує око. Міський центр зайнятості, який окупували рашисти, пропонували там роботу за рублі, ввечері підсвічувався з жовто-блакитними прапорами. Я ще про себе жартувала, або їм не давали наказ, або не виділяли гроші, щоб замінити, або вони розуміли, що вони ненадовго там у нас. <laughs>
Але такі способи проявляти свою українізацію, вони були дійсно під загрозою тортур, катувань, які окупанти принесли з цим російським світом. Що найжахливіше вам довелося описати в цій книзі? От скільки ми пам'ятаємо, ви показували нам фото мітингу, ми пам'ятаємо, як обстрілювали мітинги, як стріляли просто в натовп. І ми вже мовчимо про ті катівні, які вони створили, і просто за те, що ми українці, вони нас знищували там.
Ну, тут розповідається, як рашисти знущались над другом Костею. Вони знущались над ним і морально, і фізично, вони його викрали. Його не тримали в катівні, але його добряче відлупцювали. Він там потрапив в одну історію з гранатами. Ну, це треба, я не буду відкривати всі таємниці, це треба прочитати книгу. Так, і його забрали, возили в багажнику, добряче лупцювали, морально тисли.
Спойлера не буде?
А він там викосив дуже велику площу ожини, весь в крові, вони сиділи над ним, знущались. Ну, були такі, шукав гранати, так, от були такі ситуації. Тут розписана історія, як пожежні рятувальники гасили труп дівчини в самому центрі міста серед білого дня за бордами. Це насправді жахливо, знаєте, і,
Ця історія реальна?
Це реальна історія, так. Просто в них був виклик, вони приїхали, і там лежала мертва дівчина. Також незадовго до звільнення Херсона рашисти вбили нашого товариша Артемія Якименка, це священнослужитель. Про нього поширювалася інформація в соціальних мережах і писали багато людей. Він йшов додому, жив, здається, в річковому порту, і дуже хороший хлопець був, тут навіть є йому присвячений вірш. Він просто зник, його довго всі шукали, а тоді вже дізнались, він не дожив до звільнення менше 2 тижнів.
Ось ці всі образи, які ви описуєте в книжках, це буквально реальні люди, чи доводилося щось створювати загально об'єднуюче?
Ну, от є тут образ такий загальний образ колаборанта Степана, не дуже розумного, який чекав на російський світ. От його друзі – це загальні образи, це нереальні люди. От, ну, я ж говорю, щось я десь побачила, щось десь почула, щось десь доповнила. Тому другорядні особи тут є, це як достворені образи.
Ваш чоловік, пожежний рятувальник, ви розповідали про те, що чимало роботи доводилося їм робити під час окупації, рятувати життя, вже то, що наробили окупанти. Яка його тут головна роль в книзі?
Знаєте, ну, книга, розумієте, вона зачіпає багато тем. Роботу рятувальників, їхню незламність. Рятувальники працювали в Херсоні під українським прапором до 1 вересня. Вони приїжджали, погрожували. Ну, спочатку вони, так, знаєте, практично туди не їздили. Тоді вже почали їздити, погрожували, схиляли на співпрацю, викрадали пожежних. Одного в області хлопця навіть вбили, одного тримали 90 днів у підвалі. Це начальник Білозерської частини, бо він не знав російську мову, він з ними говорив українською, і от його забрали на 90 днів на підвал. Погрожували родинами. Начальнику частини, в якій працює чоловік, обіцяли прострелити коліна. І знаєте, вони це так спокійно говорили, що я інколи, ну, дивувалася. От люди звикають так до всього. І тут описано це також. Приїжджали, наставляли на них автомат. От в перший день чоловік каже, приїхали, тут прям розписана ця історія, поставили зброю напроти частини, і пожежні дивляться, і ну, от він каже, думки вб'ють нас чи ні? Вони постояли і поїхали. Ось, але знаєте, попри всі складнощі, пожежні, я старалась писати цю книгу сумно, але легко. Знаєте, бо от була ситуація, попри всі складнощі, пожежні не втрачали бойовий дух. От є Олександр Ель, пожежний, він під час виїзду включив український гімн в гучномовець. І вони працювали так, їхали під український гімн. Звичайно, ввечері тоді приїхали рашисти, Влаштували розбірки, після того вони ще частіше почали їздити так до пожежних, але ось такі історії вони були і вони надихають насправді і показують наших людей, силу духу нашу.
Ці історії звучали на зустрічах героїв без зброї, де ви також долучилися до цих зустрічей. Розкажіть про них.
Ми, знаєте, було відчуття, що потрібно щось робити, потрібно допомагати пожежним, тому що коли орки переправлялись на лівий берег, вони забрали з собою всю техніку, все. Пожежним рятувальникам дуже допомагали держава, благодійники, але деяких ключових речей не було. Ми з чоловіком вирішили зробити програму «Герої без зброї» і збирали на тепловізори для пожежних рятувальників. Показали 10 разів, були в 10 містах, останнє це був Херсон уже як підсумки. І зібрали на тепловізори. Передали 4 тепловізори для пожежних в 3 частини Херсонські і в одну Олешки, <laughs> з надією на швидше звільнення ось лівого берегу. Ми їздили між його змінами, інколи з малим, інколи без. І це поетично-музична програма. В першій частині чоловік виконував пісні, присвячені воїнам АТО, присвячені пожежним рятувальникам. Я читала вірші, написані під час окупації. В другій частині вона більш лірична, адже ми віримо, що добро і любов переможуть зло. Тому от ми їздили з цією програмою, і вдалося, нас підтримали і благодійники з-за кордону. Знаєте, от з'явилася співпраця, от є організація «Допомога Україні Берлін». Вони допомогли після того, ми там проводили онлайн-захід завдяки поетці Надії Теленчук, і вдалося придбати навігатори для пожежних, знову ж передати. Тоді вони допомогли, передали шафу сушильну. Знаєте, і от завдяки цьому заходу ще з'явилась допомога від них. Коли підірвали рашисти Каховську ГЕС, то вони передавали човни. Ну, тобто, ось так. Ці заходи мали свої результати, і ми поїздили країною, змогли зібрати, змогли підтримати, і їздили ми за свій рахунок.
Це дуже цінно, що кожна от людина долучається, разом працює цей великий механізм допомоги як рятувальникам, так і від рятувальників вже місцевим жителям. Ваш син, найменший герой цієї книги, з символічним ім'ям Добромир. Яка його участь у книзі?
Я розповідаю про те, як ми з ним жили. Як, знаєте, мама, це від моєї особи йде, мама, її відчуття під час війни, от сумніви, виїжджати, не виїжджати, що робити. Я не змогла поїхати, тому що чоловік. Далі, дитина спочатку реагує, бо ми живемо з чудовим видом на Дніпро і вже окупований лівий берег, бої на Антонівському мосту, літають літаки, він прокидається, плаче. А тоді він звикає. І коли бахкає Чорнобаївка, ми гуляємо в парку неподалік, фактично на окраїні міста, то він спокійно собі їсть кашу або спить, розумієте, ось, ну, настільки діти.
Це звикання жахливе.
Так, тому розписано проблеми з медикаментами, як з вакцинами у нас були, ми їх довго шукали і, знаєте, прям били на сполох в соцмережі. Розписані проблеми із медикаментами. Тут є, до речі, розповідає лікарка Вікторія про те, як лікували. Бувало, лікували народними засобами, бувало навіть просроченими ліками. Тому що коли не було варіантів, а людям потрібна була допомога. Вона розповідає, що дуже загострились нервові серцево-судинні хвороби. Так, от, ну, знаєте, все навколо дитини крутиться, тому що дитина постійно з нами. Я працюю в театрі Куліша і робила літературну сцену підпільну. Я розповідаю, як дитину сажу в кенгуру, проводжу зум, там ловлю інтернет, а як інтернету не було, як ми з ним їздили по місту, шукали, де в кав'ярні працює інтернет. Як він спав в автокріслі, а я проводила онлайн-зустрічі в Зумі. Тому, знаєте, ось, ну, такі історії. Все навколо дитини. У дитини були потреби, його треба було лікувати, треба було шукати памперси, ціни на памперси. Так? Ми знайшли українські на ринку, уявіть, у серпні місяці за 400-500 гривень купували українські. В цей час рашисти відкривають свої супермаркети якісь, і там за 2000 гривень подібної марки продаються. Ну, тобто, так, ну все фактично.
Наживалися як могли.
І заради дитини ми сумнівались і не виїжджали, бо ми розуміли, що далека дорога, тому що людей розстрілювали, розстрілювали колони. І тоді заради дитини ми виїхали, бо треба була вакцина, бо вже була велика небезпека.
На щастя, сьогодні Добромир в безпеці, Херсон звільнено, чекаємо, звісно, завдячуючи нашим Збройним силам України. Чекаємо і звільнення інших територій, які обов'язково будуть, питання тільки часу. Чимало меседжів ви вклали в цю книгу, вона дійсно йде, несе таку просвітницьку історію, діяльність. Чи сформована вона для західного читача, чи будуть переклади?
Знаєте, мені як автору складно оцінювати свою творчість. Я із тих авторів, які ставляться скептично до всього, що виконую, і вже я шукаю помилки у ній. Знаєте, ну, це перша книга.
Хочеться вже щось переробити.
Так, це завжди так. У мене виходить книжка, і я її забираю з видавництва і вже розумію, що там все не так. Так? Тому не мені судити насправді. Відгуки різні про неї, бо це перша прозова книга. Мене взяли декілька, мене взяли зі Штатів з нею ознайомитись. Ось, і буду передавати в Німеччину. Але чи будуть переклади, це вже мені скажуть люди тоді, коли вони з нею ознайомляться. Тому що Ну, це ж знову таки, треба дізнатись матеріалу, але в будь-якому разі тут описано Херсон, тому, ну, будемо чекати відповіді. Тому не знаю, поки важко відповісти.
Я думаю, це дуже важливо, щоб читали більше людей і знали, що відбувається насправді, а тут описано більш як детально від очевидців, від вас. Тому
Але да, я наголошу, що це роман таки, це роман.
так.
Роман – це художня література.
Але хронологія війни, вона тут відтворена, тому можна читати фактологічно описану війну, яка відбувається в нашій країні.
Так.
Ця книга не вийшла би, якби не грант, який ви отримали. Під час війни є така допомога, і це прекрасно. Як ви наважилися на написання гранту, як ви перемогли в ньому?
Знаєте, я до цього писала два. Один на Український культурний фонд, інший на закордонну організацію. Перший не виграла, інший виграла, але він так і не реалізувався, бо почався локдаун. Я, чесно кажучи, вирішила, що це не моє. А тоді побачила, що оголошують стипендії. У мене була задумка написати цю книгу. Я нотувала ще під час окупації, тоді записувала якісь свої думки, якісь короткі оповідки, але я відкладала все на потім. Як виявилося, дуже лінива людина. І тоді я побачила грант і написала заявку, передала. Мене підтримали мої колеги. Ось, і якби, певно, не вони, то, може б я і не наважилась. Я сіла, написала. І тоді, коли мені дали позитивну відповідь, я, чесно кажучи, дуже здивувалася, але зрозуміла, що потрібно працювати тепер. Тепер вже все, тепер нарешті книга зможе вийти в світ, і я взялась за її створення.
Хто став спонсором книги?
Книга вийшла за підтримки Українського культурного фонду. Це дивовижно, що в Україні працює ця установа, вона допомагає митцям, людям реалізувати себе, створити фестивалі. Ось, наприклад, я працюю в театрі Куліша, і Український культурний фонд також підтримав наш проєкт. А в нас є вистава документальна «Лишатися не можна». Це артисти розповідають свої реальні історії життя в окупації, виїзду на підконтрольні, як відбувалися мітинги. Ось, і завдяки Українському культурному фонду ми змогли погастролювати країну і показати безкоштовно цю виставу для глядачів різних міст. Це і Західна Україна, і Центральна. І люди змогли подивитись і почути це від першого джерела. Тому це дуже важливо насправді для митців. Це можливість реалізувати себе, це можливість втілити в життя ідеї. Ну, дуже складно в Україні з фінансуванням культури, а завдяки їм, ну, це просто надія <laughs> на те, що те, що ти робиш, це не даремно і все може вилитись у більший результат.
Дуже цікаво, що книга дійсно вона прописана хронологічно, можна кожен день прочитати. І навіть створення своїх віршів ви називали датою написання вірша. Можливо, продекламуєте нам щось із віршів.
У рожевім домашнім халаті Я вишневий готую пиріг. Посміхнулась, і гул від снарядів хай на мить, але все-таки стих. Сонце сходить за річки яскраво майже так, як олеща горить. Прокрадається небом заграва, а пиріг у печі вже стоїть. Промінь сонця за стіл запросила, буде гість хоч на святі один. Я готую пиріг на честь сина. Перший місяць святкує мій син. І тремтять на честь сина квартири, феєрверки пускають з гармат. Третій день, як закрилась в квартирі. Третій день, як напав окупант, сину страшно. Сердешний голосить, час нещадний в країну прийшов. Син не винен, що ворог і досі честь і совість свої не знайшов. Прокрадається небом заграва, пурпурова, як з вишні пиріг. Україні завжди буде слава, зло поляже, бо сила в добрі.
Сила в добрі в наших людях, мужніх, незламних, таких як херсонці, вони показали це як найкраще. Ми сподіваємося, що наші діти будуть рости в мирній країні, але ваш Добромир вже буде пам'ятати війну, тому що рік і вісім маємо сьогодні. Дуже хочеться, щоб наші діти більше ніколи не зустрічалися з війною, і вона закінчилася, і більше ніколи не починалася. Але маємо нести важливу мету і місію їм говорити про те, що в нас є такий сусід. Ваше слово розповсюджується, і ми дуже цінуємо те, що ви доклалися до такого важливого проєкту, що насправді злочини Російської Федерації, вони сьогодні фактично вже покладені на папір. Тому ми вдячні вам за таку реалізацію. Бажаємо вам сили та наснаги творити також найближчим часом, сподіваємось, вже про мир.
Спасибі, дякую вам і теж бажаю мирного неба.
Тож, друзі, як бачимо на прикладі нашої героїні Альони Мовчан, херсонці не лише незламні, вони й створюють важливі меседжі для світу в цілому. А це була програма «Наші». Зустрінемось.